Створимо карту знань за зразком та збережемо її як малюнок. У вікні програми FreeMind спочатку зробимо собі вигляд, щоб було трошки більше. Збільшимо його, наблизимо. Після цього нова асоціативна карта в центрі, що знаходиться, змінюємо на назву пори року. Добавляємо новий дочірній вузол в контекстному меню. Таких вузлів додаємо чотири, згідно зразка. Потім до кожного з вузлів літо, осінь, весна та зима додаємо дочірні вузли для вказівки наших місяців. На об'єкті права кнопка миші, відкривається контекстне меню, в ньому обираємо новий дочірній вузол. Додамо до центрального вузла піктограму смайлик. Для цього змінимо, редагуємо піктограму, на панелі інструментів оберемо смайлик. Біля осені додамо значок будиночок, біля літа метелика, біля весни квіточку і біля зими пінгвінчика. Змінимо фоновий колір вузла. Для цього війдемо в формат, фоновий колір вузла в контекстному меню і оберемо той колір, який нам більше подобається. Відразу колір був сірий, після клацання на іншому вузлі бачимо, що колір змінився. Таким чином змінюємо усі кольори вузлів. Можна в меню формату, знову ж таки обираємо фоновий колір вузла або в контекстному меню. Створимо хмару для кожного з вузлів. Для цього обираємо вузол, в меню «Вставити», обираємо вказівку «Хмара». З'являється така, як ніби хмарка. Знову обираємо вузол, меню «Вставити», «Хмара». При цьому бачимо, що хмара не має того кольору, який був обраний для окремого вузла. І тепер, щоб змінити колір, знов обираємо вузол і колір меню формату колір хмари.
Обрали вузол, меню формат, колір хмари. Ці дії можна зробити також у контекстному меню вузла. Правому кнопка миші, формат, колір хмари і змінити на той колір, який нам більше до вподоби. Встановимо для центрального вузла карти миготливий ефект. Для цього меню формат оберемо вказівку миготливий вузол. Спочатку для цього, звичайно, виділяємо. Збережемо карту в своїй структурі папок як малюнок, обравши файл, вказівку експортувати як JPEG.